Вітаю на каналі Грай-Торба! З вами Ілля, і ми просто зараз зануримось у гарячу атмосферу турніру Blood Bowl Stunty Challenge, що відбувся в Києві у клубі Вахаграй двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Справжнє божевілля на полі, адже цього разу десять тренерів вивели в бій свої найменші, але не менш бойові команди. Гобліни, ящерки, тролі, зелена хвиля заполонила арену. І серед усієї цієї навали моя команда Greedy Gobos. Після попереднього турніру ми підсилили склад третім тролем зірковим гравцем. Хоча середній ай к'ю команди досить двозначний, це нас не зупиняє. Суддя дає настанову на чесну гру і оголошує пари першого туру. Погнали! Мій перший суперник Ангеліна з її командою Огрів. Шість масивних людожерів виходять на передню лінію. Між їх ніг шниряють дрібні, але злісні гноблари. Першими в атаці огри. Гобліни тримають стрій як можуть. Падають, літають, але не здаються. Гноблари не втрачають моменту і одразу фалять кожного, хто лежить. Тролі міцно тримають центр поля. Гобліни оточують м'яченосця і, о диво, троє огрів задумались. Наші малюки миттєво вибивають м'яч, підіймають, але до тачдаун-зони не встигають. нуль нуль у першому таймі, але ми ще в грі. Завдяки запасам Bloodweiser майже вся команда повернулась на поле, і ми в атаці. Тролі тиснуть уперед. Гоблін з пилкою фолить, жорстко, але без серйозних травм. Позаду боротьба за м'яч. О, огри вирішили діяти нестандартно. Запустили гноблара. Один полетів від кидка, другий з магічного піддупника. І обидва ідеально приземлились. Підіймають м'яч і тачдаун! один нуль на користь огрів. Ми не здаємось, граємо гоблінський гамбіт. Передача, троль підхоплює гобліна і кидає його просто в натовп фанатів. Кінець гри один нуль. Огри беруть перемогу. Решта матчів першого туру пройшли так. Чорні гобліни переграли снотлінгів два нуль. Інші снотлінги розтоптали ящерок два нуль. В ящерячій дуелі перемогли пруткіші нуль два. У гоблінів перемогли найхитріші нуль два.
Всім привіт! З вами Житомирський гвалтівник. І сьогодні я був зґвалтований. Сьогодні проходив в Києві, получається, станті турнір по blood bowl. Тобто, фішка в тому, що у тебе є команда, і ти не можеш в неї взяти е, ігроків, які мають велику силу, ну, основних. Тобто ти береш мелких, там, наприклад, гоблінів, е, халфлінгів і типу такого. Тобто у тебе команда исключительно состоит из быстрых чувачків. Вот. Е, Пройшов, получается, турнір. Е, я потеряв свій титул. Е, мій титул обрел Андрій Романов. Але це не повод заканчувати грати в цю ігру. Е, якби Blood Bowl така ігра, що ти либо перестаєш грати, либо ти тільтуєш і продовжуєш грати. Так що всім спасибо, всі дивіться Грай Торбу, і всі грайте в Blood Bowl, приходьте сюди в клуб на Київ. Хорошого дня.
Другий тур і Гріді Гобос проти гоблінів з лабіринту Івана. Від початку видно, гра буде чесною, але вибуховою. Ми починаємо в захисті, закидаємо м'яч супернику, і одразу у відповідь летить бомба. Наш гоблін відбиває її, але вона падає прямо в центр. Фангус з шаром тисне вперед. Тролі б'ються між собою, гобліни піднімають м'яч і прориваються. Наш бензопильник встигає добігти і нокаутує м'яченосця, але м'яч падає прямо в руки бомбардира. І він з м'ячем та бомбою біжить в залікову зону. Тачдаун! один нуль на користь гоблінів Івана. Моя атака. Мій фанатик з кулею врізається у ворожий стрій. Гравець з пилкою фолить троля, і той падає. Регенерація не спрацювала. Починається кривавий балаган. Фоли на лежачих. Підкуп судді з обох боків. Іван майстерно жбурляє бомби, але наш м'яченосець таки проривається. Тачдаун один один. Спроба зоряної комбінації від суперника. Підбір, передача, троль підхоплює гобліна і з'їдає його. М'яч у безодні. Матч закінчується з рахунком один один. Інші результати цього туру. Ящірки прибили чорних гоблінів три один. Снотлінги подолали гоблінів один нуль. Огри не здолали ящірок нуль два.
Снотлінги розгромили ще одних ящірок чотири нуль. Розкажи.
Так, всіх вітаю, мене звати Богдан. Е, сьогодні я приїхав грати на, на цей турнір з Вінниці, з дружиною, з групи, групою підтримки. Е, граю за команду Лізардів, але за скінків. Такий формат. Е, дві перемоги. Дві перемоги. Зараз буде третя гра на перше місце. <laughs> Да. Е, ну, як то кажуть, новичкам везе. Це моє перше змагання. Так, це я е, вдалося вибратись. Це дуже класно, атмосфера класна, гравці чудові, все подобається. Хто не приїхав е, на цей івент, хто не приїхав на цей івент, то пошкодував дуже сильно, бо це дуже класний захід, треба підтримувати. Гравці, які ще е, не приїхали або соромляться приїхати, приїжджайте. Це дуже класно, ми підтримуємо, все надамо, допоможемо. Вступайте, дивіться канал Грай-Торбу, дивіться канал у Юри є, у Зубрицького. Так. Дивіться ігри, дивіться, грайте в ігри, приїжджайте, ми чекаємо. Також є версія на П К, Б Б три, також заходьте, допоможемо, бо проводиться кожен раз три, кожні три місяці сезон. Будемо раді вітати новачків. І не тільки, бо є ветерани, які не хочуть грати. Треба, треба їх змушувати. По-доброму.
Фінальний раунд: Гріді Гобос проти Міші та його ящурів. На поле вибігають швидкі скінки та грізний Кроксігор. Ми обираємо атаку. Фанатики тролі вже готуються до ультранасилля. М'яч падає, гоблін намагається підняти. Дві спроби і марно. Скінки кидаються вперед, але падають самі. Нарешті м'яч піднято і м'яченосець ховається між тролів. Ящерки підбігають, вибивають м'яч. Боротьба навколо. Обидві команди не можуть його підняти. Тролі зачищають територію, гоблін хапає м'яч, але з натовпу виринає суперпрудкий скінк. Він біжить і падає в останній момент мордою в землю. Тачдаун один нуль на користь гоблінів. Перед перервою скінки відповідають блискавичною атакою. Рахунок стає один один. Другий тайм, ящерки з м'ячем, але тролі щільно стоять у центрі. Суперники йдуть флангом, але там наш гоблін з пилкою. Надійна пилка заводиться з другого разу, і м'яченосець уходить в нокаут. Навколо м'яча знову боротьба. Ніхто не може підняти. І ось нарешті жадібний гоблін хапає шкіряного і мчить до залікової зони. Скінки не встигають. Тачдаун два один. Гра завершена перемогою Гріді Гобос.
Решта фінальних ігор пройшла так. Снотлінги обіграли ящерок два нуль. Гобліни перемогли снотлінгів один нуль. Інші ящери здолали чорних гоблінів два нуль. Огри та гобліни зіграли в нічию один один.
Всіх вітаю, мене звати Іван. Це вже третій турнір, в якому я приймаю участь. Сьогодні я грав за команду гоблінів. Це перший раз взагалі, коли я грав в станті командою. Ну, поки мені, мені вони сподобались, напевно, більше, бо це дуже весело, дуже багато Secret Weapons. Це все цікаво використовувати, багато цікавих нових для мене механік. Сьогодні я першу гру програв, дві інші гри зіграв нічию. Це для мене вже прогрес, бо граю я не дуже, <laughs> куби я кидаю не дуже. Тому, ну, напевно, на сьогоднішній день це найуспішніший мій турнір. На Blood Bowl треба ходити. На цьому все. <laughs>
От і відгриміли фінальні матчі. Суддя оголошує результати. Із запізненням нагороду за перемогу в другому сезоні Київської ліги Бобрікбол отримує Олег. Всі учасники турніру отримують пам'ятні призи від організаторів. Найбільшу кількість тачдаунів занесли снотлінги Андрія. Найбільшу кількість травм нанесли ящерки Богдана. Найбільше вдалих кидків сокомандника зробила Ангеліна і її огри. Івану не пощастило кинути три черепа. Також його троль з'їв свого сокомандника. Нагороду за невдалий ривок в тачдаун-зоні отримав Олег зі своїми гоблінами. Останнє місце і дерев'яну ложку отримує Міша і його ящерки. Я з жадібними гоблінами посів п'яте місце. Третє місце захопили гобліни Олега. На другому місці опинилися ящерки Богдана.
Перше місце посіли снотлінги Андрія. Вітаємо переможців! Дякую організаторам за чудову подію і всім за веселі ігри. Цей цікавий формат робить і без того скажений blood bowl ще хаотичнішим, веселішим та захопливим. Буду з нетерпінням чекати наступного станті турніру. Дякую всім за перегляд. Діліться враженнями у коментарях та пишіть, яка команда з ліги найменших зацікавила вас. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.